Пам'ятаєте ті прекрасні часи, коли ми всього-навсього мали лише факт розробки другої частини, крихітні деталі та перший скріншот, що був опублікований з приводу 13-річчя старту продажу Тіней Чорнобиля? Згадую, як в ті дні я чекав релізу Half-Life Alyx, так, саме того, якого чекав ті зловіщі 13 років та заради якого придбав новий ПК та VR-шолом. Але парадокс, після публікації цього скріншоту світ в моїй голові більше ніколи не стане як до цього. В ньому було щось таке, що зачаровувало та змушувало розглядати чи не кожен піксель. Він подарував мені настільки всеохоплюючу бурю гарних емоцій, надій, сподівань та приємних переживань, що реліз нового Half-Life відразу ж перемістився на другий план. Отже, на цьому скріншоті ми бачимо гравітаційну аномалію, яка підтягує та одночасно робить котлету з автівки. Ніби цього було мало, піар-менеджер Захар Бочаров підтвердив, що це саме скріншот, а не арт. Звісно, ця новина супроводжувалася зверненням GSC до фанатів гри. Зачитаю. Зі святом, сталкери! 13 років тому стартував продаж «Сталкер Тінь Чорнобиля». Ця дата змінила світ на до та після. Мільйони гравців вирушили до зони відчуження, переборюючи небезпеку, ви полювали за артефактами, відбивались від монстрів і вступали до угрупувань. Вас рухали вперед азарт, жага до пригод і бажання доторкнутися до невідомого. Ви змінилися, ставши справжніми сталкерами. Ви зробили цей день назавжди особливим. Захоплюючись фанатськими малюнками, оповіданнями, косплеями та модами, ми розуміємо, що зобов'язані дати вам багато чого. Другий розділ великої саги гідний своєї спадщини. Нашу саму амбітну та саму масштабну гру на даний момент. Зараз багато хто змушений перебувати вдома, тому сьогодні хочеться відкрити завісу над тим, чим ми зайняті. Це перший погляд на S.T.A.L.K.E.R. 2. Важливий, але не єдиний подарунок для вас у 2020 році. Отже, звісно, і справді не єдиний, так як за декілька місяців після цієї події, а саме 23 липня, в рамках презентації Xbox Games Showcase відбулася прем'єра першого трейлера S.T.A.L.K.E.R. 2. Думаю, нагадувати й не потрібно, що відео виявилось найголовнішою подією цього шоу, яке сколихнуло ігрове ком'юніті по всьому світу. Так, за деякий час після показу ком'юніті сколихнулось другою хвилею, більш масштабною та всеохоплюючою, а особливо українське. Вся справа в тому, що фанати знайшли у відео пасхалку, а саме частину вірша Тараса Григоровича Шевченка «Катерина». Мова йде про кадр, який демонструє приміщення з безліччю інкубаторів, в яких знаходяться істоти, схожі на ембріони. Рядки з твору були залишені на скляній капсулі з одним із монстрів. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Катерина розповідає про трагічну долю дівчини, яку вигнали з дому через стосунки з офіцером царської армії.
Твір Шевченка говорить про історію нещасного кохання між українською дівчиною Катериною та російським солдатом. Героїня, незважаючи на застереження близьких, вступила з ним у стосунки. Але біда в тому, що солдат прямував на війну Росії з Туреччиною та обіцяв після повернення забрати дівчину з собою на батьківщину. Отож, в результаті військові поверталися додому іншим шляхом, і Катерина таки не дочекалася свого коханого. Через півроку у дівчини народився син, та через те, що Катерина мала позашлюбну дитину, вона зазнала суспільного осуду. Навіть її батьки відмовилися від дитини та вигнали її з дому. Не витримавши тяжкої долі, Катерина вирушила в подорож та врешті-решт змогла відшукати свого коханого, але він відмовився від неї та сина, вдавши, що не впізнав їх. Врешті-решт, головна героїня не змогла витримати ганьби та осуду та наклала на себе руки, а її син виріс нікому не потрібним сиротою жебраком. Та вся суть цієї ситуації в тому, що один із найпопулярніших рядків роману застерігає молодих дівчат від вступу відносин з так званими москалями, оскільки вони чужі люди, яким все одно. Основним питанням залишається зв'язок цитати з поеми з грою. Так, за часів Радянського Союзу всі ключові рішення ухвалювала центральна влада. Це стосується також індустріалізації нашої країни та будівництва Чорнобильської АЕС. Та, як стверджують фанати та певні джерела, можна провести паралель, як Катерина, героїня поеми, після стосунків із солдатом залишилася одна з небажаною дитиною, так і Україна отримала у спадок зону відчуження в результаті розвалу СРСР, мертву землю, що непридатна для життя. Отже, як ми всі давно зрозуміли, S.T.A.L.K.E.R. 2, як так зване культурне явище, буде віддавати шану культурній спадщині України. Та ми це бачимо з перших хвилин трейлеру, першого трейлеру, яким GSC заявили про себе всьому світу. Так, я знаю, що перший трейлер вже з'їджений та обгризаний всіма, кому не лінь, та багато хто скаже:
Ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами.
Так, але, на жаль, це було в основному російське та в цілому зарубіжне ком'юніті, так як відео було опубліковане до війни, та наш простір до повномасштабної звик черпати інформацію від тих самих зарубіжних авторів. Принаймні серед українського ком'юніті завжди блукала така думка. Тому прийшов час подивитися по-новому на події, що відбувалися, згадати лампову атмосферку тих років, а комусь поринути в приємні спогади. Тому в наступному відео підемо далі розбирати, як на мене, найхайповіший ігровий трейлер всіх часів.